Сьогодні поговоримо про проблему, яка турбує всіх наших співгромадян. Це є проблема здорожчання продуктів харчування, зокрема яєць. Чому здорожчали яйця? Яйця здорожчали, ну, всі ми розуміємо, що основна причина здорожчання, як і будь-яких негативних явищ, які відбуваються в сьогоднішній день в нашій країні, це є війна. Війна порушила логістику, війна знищила птахофабрики в Чорнобаївці, на Донеччині, в Луганщині. Окрім цього, через воєнні дії на території України значно здорожчали енергоносії, які так само впливають на вартість продуктів харчування, в даному випадку це є яйця. Також існують певні складнощі з забезпеченням технологічного процесу вирощування курей несушок і, відповідно, потім вироблення яєць. Все це пов'язано в першу чергу з війною. Але, як запевняє нас Міністерство аграрної політики та продовольства, це є тимчасові явища, які незабаром вдасться усунути і зростання цін вдасться зупинити. Отже, на листопад місяць ми чекаємо вже певної стабілізації цін на основні продукти харчування. В даному випадку ми говоримо про яйця, про олію. І я думаю, що спільно ми зможемо подолати ці всі труднощі, пережити ці всі складні періоди і перемогти окупанта.